Події найближчих п'яти днів. Подивимось таку тему. Загальний розклад за особистими до мене в Телеграм. Все, що скажу, все збудеться. Загадайте себе і поїхали, дивимося. Хто мене дивиться? Хто мене дивиться? Не можете вирішити питання стосовно фінансів, і тут, скоріш за все, питання стосовно якоїсь покупки, важливої покупки. І ви як вагаєтесь, розглядаєте варіанти, можливо, і пропозиції вже різні були, але немає рішення прийнятого, ви не можете зважитись на це. Дуже тримаєтесь за свої гроші, за свої статки, за своє накопичене, вам дуже важко з ними е, розпрощатись. Події найближчих п'яти днів. Буде щось новесеньке по дурню, прям якийсь важливий етап в вашому житті, щось нове вивчати, щось нове побачити, нові знайомства, нові пропозиції, нові плани, нові амбіції, нові проєкти. Щось новесеньке по дурню вас найближчі п'ять днів чекає. Навіть щось там, якесь, не знаю, сукню нову купити. Тут можуть бути і дрібниці, але по дурню все ж таки це старший аркан, тому щось важливе. Можливо, зважитись нарешті на вашу покупку, яку хотіли. Ні, на покупку не зважитись. Далі, що ще чекає? Зірка мені дуже подобається. І дурень, і зірка, старші аркані, тут відкриті дороги. Реалізація ваших планів, реалізація вашої мрії, здійснення бажань і здійснення мрії. Ну, прям вау! Що ще? Ну і свято якесь по трійці кубків. Карта радості, задоволення, посиділок із дівчатами за бокальчиком просеко. Тут класний тиждень, найближчі п'ять днів. Дуже вау, я б сказала, активний. І нехай всі ваші бажання здійснюються обов'язково. Нехай всі ваші плани реалізовуються так, як ви того хочете, і на користь, і во благо. Пишіть, приймаю обов'язково в коментарі.